Вітаю, панове! Ви на каналі Box двадцять чотири і з вами Інтегральний моделіст. І сьогодні у цьому невеличкому відео, у невеличкому розслідуванні ми разом із вами розберемось у питанні, навіщо ж український виробник ай сі ем випустив одразу два набори схожих між собою моделі українського виробництва бронеавтомобілю «Козак», «Козак два» та «Козак нуль нуль один» відповідно. Обидва ці набори у нас сьогодні представлені, так би мовити, у студії, тому буду знати, про що говорю. Ось таким чином у нас виглядає більш базований ванільний Козак два, думаю, що ви усі вже його встигли побачити. Він був випущений перший. А ось таким чином, відповідно, виглядає у нас Козак нуль нуль один, і одразу по коробці ми можемо зрозуміти, що він деяким чином відрізняється. Перш за все кидається у очі, звісно, камуфляж, звісно, змінні ковпаки, звісно, інше базове озброєння і загалом про усі ці дрібні, але від того не менш важливі деталі ми сьогодні із вами і потеревенимо. До речі, на цьому каналі вже є відео із розпаковкою оглядом Козаку два від ай сі ем. Враховуючи скоріше символічні відмінності між цими двома наборами, між Козаком нуль нуль один та Козаком два від ай сі ем, цей огляд буде репрезентативним для обох цих моделей у плані якості та загального концепту, звісно. Отже, можете переглянути це відео або прямо зараз перед основним контентом, або вже після і вирішити, чи хотіли ви зібрати цю модель. Окрім того, на цьому каналі за моїм авторством уже виходив ролик із повною збіркою, фарбуванням, вейзерінгом та майструванням діорами із Козаком два від ай сі ем, отже, ви можете поглянути, як це буде виглядати у результаті. У той самий час я почну розповідати вам історію. Нумо. Перше питання, яке вартує того, щоб бути поставленим, це чи треба було взагалі ай сі ем випускати настільки схожі між собою два набори Козак нуль нуль один і Козак два. І відповідь на це питання буде наступною, а чом би й ні, якщо певні відмінності між ними все ж таки є, хоча історія тут є доволі заплутаною. Як казав класик, мені тринадцятий минало, а саме дві тисячі чотирнадцятий рік, початок антитерористичної операції, яка врешті-решт стала початком Великої війни. У цей час в Україні стан парку бронеавтомобілів будь-яких класів був просто катастрофічний. Вітер великих змін був вчасно уловлений українськими виробниками бронетехніки, і за цим послідував цілий ряд презентацій українських бронеавтомобілів різної прохідності, різних класів захисту тощо. Одною з таких презентацій стало оприлюднення своєї роботи ен ве о «Практика», своєї роботи над вітчизняним бронеавтомобілем класу МРАП «Козак два» або «Козак нуль нуль один». Про цю дуальність трошки пізніше. Вперше цікава нам модель «Козаку» була презентована у дві тисячі п'ятнадцятому році, і згодом він пройшов державні випробування у Чернігівській та Київській областях. Першим бронеавтомобілем, який був прийнятий на озброєння із цих двох, став «Козак нуль нуль один. Дата підписання міністром ем ве ес наказу про взяття на озброєння «Козаку нуль нуль один» двадцять сьоме липня дві тисячі шістнадцятого року. Прийнятий на озброєння він був не загалом по зе ес у, а конкретно у Національній гвардії України, на чому і акцентувало увагу ай сі ем, зазначивши навіть на своїй коробці, що «Козак нуль нуль один» – це бронеавтомобіль Української національної гвардії. Обговорювана бойова техніка – це багатоцільовий тактичний автомобіль для перевезення особового складу, його вогневої підтримки при спішуванні, перевезення зброї та вантажів та багато чого іншого. Загалом універсальна машина. А зараз про найцікавіше, а саме про згадувані мною раніше державні випробування, які відбувались паралельно у інтересах Національної гвардії України, яка висувала свої більш лайтові умови до нового озброєння, та у інтересах Збройних сил, які, відповідно, висували більш жорсткі умови. У той час, як ще двадцять сьомого нуль сьомого шістнадцятого року бронеавтомобіль, фактично «Козак два», був поставлений на озброєння ен ге у під назвою офіційною «Козак нуль нуль один», на озброєння саме Збройних сил України він став лише наступного року, а саме двадцять першого числа нуль третього місяця, уже під назвою офіційною зовсім іншою, а саме «Козак два». Усе ж таки слід зазначити, що у Збройних силах України «Козак два» був допущений до експлуатації в особливий період, тобто ще не прийнятий на озброєння, але фактично вже міг надходити у частини ще у дві тисячі шістнадцятому році, тобто майже одночасно із Національною гвардією. Ще однією цікавинкою стало те, що потреби десантно-штурмових військ України доволі сильно відрізнялись від потреб іншої маси частин Збройних сил, і тому вони висловили бажання мати бронеавтомобіль із незалежною підвіскою, чого звичайний «Козак два» їм дати не міг. Як наслідок, це було реалізовано виробником у «Козаку два М», що є більш уже дорогою і розвиненою модифікацією, але, звісно, сьогодні ми говоримо про звичайний «Козак два». У результаті усіх цих подій ми отримуємо цікаву ситуацію, коли у різних родах військ офіційно по документації на озброєння встає «Козак нуль нуль один» і «Козак два», і постає резонне питання, чи взагалі вони зовнішньо, фактично якось відрізняються один від одного, чи усі ці відмінності тільки у документах. На мій превеликий подив, на цю тему в інтернеті інформації виявилось обмаль. На сторінках одного мілітарного інтернет-видання мені вдалося вичитати, що основна відмінність між цими варіантами полягає у вищому рівні броньового захисту. «Козак два» має корпус, який має рівень захисту п'ятого класу за українським стандартом. Точно він називається Пе Ес Зе А п'ять. Проти Пе Ес Зе А чотири у «Козаку нуль нуль один». Тобто «Козак нуль нуль один» Національної гвардії, по ідеї, повинен бути менш захищеним за варіант Збройних сил. Цю інформацію мені вдалося знайти лише в одному джерелі. Інші інтернет-видання, також респектабельні, зазвичай пишуть просто «Козак два» був прийнятий тоді-то там-то на озброєння під назвою «Козак нуль нуль нул один, без варіативностей якихось у конструкції, без зазначення будь-яких відмінностей. Тому постає питання, чи дійсно є це правдою, і це мені особисто дуже цікаво. Якщо ви знаєте напевно, обов'язково напишіть про це у коментарях. Дійсно, думаю, всім буде цікаво почитати. Усе це було щодо відмінностей, які не можна просто так виявити, окинувши поглядом реальні прототипи. А зараз же ми поговоримо більш детально про відмінності, які ми можемо відслідкувати візуально. А оскільки ми моделісти, то зробимо ми це найцікавішим для нас способом, а саме порівняємо між собою зображення у двох інструкціях від ай сі ем – Козаку нуль нуль один і Козаку два. Спочатку поглянемо на текстовий опис цих моделей у інструкціях і виявимо, що насправді це один той самий текст, який просто перефразований, точніше одні й ті самі факти, і ніякої різниці виявити, читаючи ці тексти, неможливо. Одразу ж заглянемо і в список характеристик, і тут ми вже знайдемо певну відмінність, а саме сім шістдесят два міліметровий кулемет у нуль нуль один та дванадцять і сім міліметровий кулемет у Козаку два. Але чіткого правила виявити і тут не вийде, оскільки на обидвох модифікаціях можна встановлювати як крупнокаліберний кулемет, так і більш стандартного калібру. Переведемо же тепер свій погляд на схеми розфарбування, де найбільш чітко можна побачити конструктивні відмінності, які можна відмітити візуально та, звісно, відмінності у камуфляжі. Одразу для себе підкреслюємо, що строєві армійські частини переважно послуговуються піксельним камуфляжем, у той самий час, коли прикордонники або нацгвардійці переважно користуються камуфляжами іншого гатунку, як то, до прикладу, монокамуфляжі або камуфляжі, які більше походять на стандарти НАТО. У цьому, до речі, і міститься одна з головних відмінностей цих наборів між собою. У той час, коли до набору із Козаком два ай сі ем докладає величезну кількість різноманітних декалей, піксельний камуфляж у двох варіантах, усіляка символіка Збройних сил України, номерні знаки, хрести тощо. Водночас у набір з Козаком нуль нуль один докладаються одні тільки номерні знаки. Це одразу робить порівняно старіший набір зі звичайним Козаком два значно більш привабливішим для конкретного моделіста, який хоче зібрати просто Козак два без конкретної прив'язки до Національної гвардії. Переходячи нарешті до конструкції, одразу для себе підкреслюємо, що на новому козаку встановлений більш дрібнокаліберний кулемет, ніж на старому порівняно. Також є примітивізованою турель, яка позбавлена у лобовій проекції захисного щитка і також систем постановки димових завіс. І, якщо чесно, виглядає це все органічно і виправдано, оскільки це більш органічно, як на мене, виглядає саме у контексті Національної гвардії. Окрім того, нацгвардійський козак позбавлений деякого обладнання, яке призначене у армійському козаку для подолання, наскільки я розумію, водних перешкод, і виглядає це також абсолютно логічно. У всьому ж іншому козаки є максимально ідентичними між собою. Якщо при перегляді цього ролику у вас з'явилось бажання зібрати собі на полицю такого звіра, то вітаю вас, ви моделіст або потенційний моделіст. У будь-якому разі не зовсім нормальна людина, а ми у Бокс двадцять чотири таким раді.
Оскільки саме тут ви зможете придбати і Козака нуль нуль один, і Козака два, і набори спеціальних фарб до них, та взагалі все, що завгодно і що дуже важливо за один раз, чого ми і добиваємось, оскільки Box двадцять чотири – це магазин з найширшим асортиментом в Україні. А окрім доставки, ви зможете заощадити додатково за допомогою промокоду, який зараз бачите на екрані, а саме Інтеграл, мінус дванадцять відсотків абсолютно на увесь асортимент. Заощаджуєте разом із Box двадцять чотири. У якості висновку варто сказати наступне. Висновки робіть для себе самі. <laughs> Ось так у нас виходить, але це все абсолютно пояснювано, оскільки для кожного сюжетно для ваших діорам робіт певний козак підійде значно краще за інший. І, звісно, це суб'єктивщина, і конкретної відповіді тут бути не може. Але, як на мене, якщо підходити до цього питання більш сухо, то старий козак виглядає значно більш привабливим. Там і декалі у декількох варіантах, які можна буде відкласти, та й конструкція насправді цікавіша. Але, звісно, знову ж таки, все залежить від вашого задуму. Стосовно того, чи є добре, чи є погано, що ось так дублюються набори, я вважаю, що у нашому українському кейсі це непогано. Це скоріше добре, тому що чим більше, тим краще. І це однозначно популяризує українську зброярську тематику у світі і всередині у нас. Ну і, звісно, само собою розвиває український моделізм як самобутнє явище. Ну що ж, я дякую вам, що ви додивилися аж до цього моменту. І мені дуже цікаво, чи взагалі вам сподобалась така інформаційна розмовна рубрика, де ми говоримо про дотичні до моделізму теми. Якщо так, то обов'язково напишіть у коментарях під цим роликом, на яку тему нам зробити наступний ролик. І ми подумаємо, що із цим можна зробити. Ми абсолютно все читаємо. Ну що ж, ви були на каналі Box двадцять чотири, з вами був Інтегральний моделіст і хай щастить!